Їх п'ятеро, і вони на велосипедах. Об'єднані ентузіазмом і єдиною метою хлопці вершать добрі справи, роблять життя слабкої статі безпечнішим. У місті запрацював велопатруль. Волонтери проводять додому самотніх дівчат і жінок, що допізна затрималися в гостях чи на роботі. За свою послугу просять лише спасибі. Усе, каже організатор велопатруля, аби запобігти нещасним випадкам і навчити людей довіряти один одному. З велолицарями спілкувалася наша Олена Берестенко.
Привет, я Таня.
Здравствуй, меня зовут Вадим. Куда будем идти?
Будем идти к подруге.
Ну, пойдем.
Аби не йти поночі самі, студентка Тетяна викликає охоронця з велопатруля. Такий віднедавна запрацював у Черкасах.
Можуть ззаді підійти, просто вирвати сумку, наприклад. А коли біля тебе хтось є, ти вже не боїшся.
Зі студента-будівельника Вадим швидко перекваліфікувався на велопатрулівця. На варту заступає з настанням сутінків. Проводжаючи дівчат, розповідає, доводилося проходити й до десятка кілометрів.
С работы, с зала, с учебы, от подруг, э, с гулек, откуда угодно.
Місія велопатруля, каже його організатор, безкорисна. Естафету добрих справ черкасці перейняли від столичних однодумців. Ті хочуть уберегти дівчат від нещасних випадків і навчити людей довіряти одне одному. Благородні справи подекуди вершать навіть всупереч власним інтересам.
Когда узнала моя девушка, она была, а, не сильно в восторге. То есть н- она немного ревновала, да, но я потом объяснил ей, она хорошо относится, спокойно, по крайней мере сейчас.
Послуга велопатруля у Черкасах швидко набирає популярності. Дівчата кажуть, такі велолицарі їм потрібні.
В переулках темних тоді страшно.
Багато було таких випадків, коли коло під'їзду сиділо багато п'яних.
Аби викликати охорону на колесах, достатньо зробити один телефонний дзвінок чи написати смс-повідомлення. Контакти волонтерів вказані на сторінці велопатруля у одній з соціальних мереж. Там можна не лише знайти номери добровольців, а й обрати охоронця на свій смак.
И увидеть каждого волонтера в лицо, то есть есть его фото. И также с- посмотреть его отзывы после встреч.
Своє чергування хлопці поділили на райони. До лав велопатруля вже готові набирати новачків. Хлопці мріють, з часом велолицарі з'являться чи не у кожному місті України. Олена Берестенко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.